Сьогодні у нас свято. Два великих свята, котрі у нас є, це весною, коли ми святкуємо Пасху, коли те, що було мертве, воно воскресає, те насіння, яке ми сіємо у землю, воно дає життя. Наш Ісус Христос, Він вмер за гріхи наші. І ми святкуємо і дякуємо за те, що Він дає нам життя вічне. Сьогодні у нас свято подяки за урожай. І меседж, який є на сьогоднішнє наше свято, і воно було на запрошеннях наших, подяка за хліб і урожай, і подяка за свободу і життя, котре ми маємо. Ісус Христос сказав, що жатва є кінець віку. І осінь нам напоминає, що наближається смерть, коли падають листя. Так, і для нас це також нагадка на те, що ми повинні знати, що кожен із нас вмре колись і предстане перед Богом. Так, а ми святкуємо подяку за свободу і за життя. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він дає життя вічне. І через Його істину, яку Він принес нам, ми знаємо, що віруючий в Ісуса Христа не вмирає, а переходить від смерті в життя. Проповідь свою я назвав «Свобода та життя тільки у Христі». І тут два пункти, сім важливих затверджень Ісуса про свободу і життя буде в моїй проповіді. І два затвердження, воно буде про свободу і 5 за життя. Ну, коли ми розмовляємо чи розміркуємо про свободу, що воно таке? Цінна для нас свобода чи ні? Дуже цінна. Коли були окуповані наші села тут на Київщині, і коли звільнили їх, ми дуже раділи, да? Свободу цінять діти і дорослі. Я наведу два приклади з мого життя, з тими, з ким я торкався. Дитина як любила свободу і зазнала, що таке свобода, і людина похилого віку.
Брат Віталій сказав, що війна у нас йде 500 з чимось днів, але я скажу, що війна йде 10-й рік у нас. І на Донеччині у нас вона почалась в 2014 році. І молода, подружжя молоде, вона, коли почалась війна, в'їхали в Німеччину. Вона була вагітна, сестра, а там народилась у них дитина. І в свідоцтві написано, що вона народилась в Німеччині, значить, він німець. Да? Ну, коли стало трохи спокійніше, вони повернулись в Україну, були в Одещині, а потім повернулись на Донбас, Донецьк. І вони переїжджали, коли були ці пропуски України і ДНР. Їх вільно пропустили туди. Вони прожили там до 21-го року. І коли пандемія закінчилась, вони вирішили виїхати знову на Україну, в Одесу. А путь був єдиний через Росію. І коли вони проходили кордон між ДНР, їх пропустили. Коли на Росію, батька пропустили, маму пропустили, якби поставили штамп, а дитину затримали. Кажуть, як ця дитина, яка народжена в Німеччині, у неї нема візи в Росію, щоб заїхати. Вона неможливо їй заїхати. Їх почали там таскати по всіх кабінетах, і ФСБ, і пограничники, всі допрашували їх там, як вони попали сюди, як вони в Німеччину попали. І десь 5 годин їх там тримали, потім випустили. Поїхали через Росію до Белгорода. Там теж батька пропустили, мати, кажуть, проходить, а дитину кажуть, як ти без візи попала в Росію. І знову ці круги ада, 5-6 годин вони там знаходились, і коли вони вийшли оттуда, батько чекає так, там вже за кордоном, і дитина вибігає і кричить: «Свобода! Свобода! Свобода!» Він відчував, як там бути, коли їх там тримали. Другий приклад. 2 тижні на тому поховали, закінчили життя на землі науковця, релігіовіда Козловського Ігоря Анатолійовича. Він старше за мене на 6 років. Я знаю його 30 років. Він працював референтом у відділі по ділам релігії в Донецьку у уповномоченого. І мені треба було звертатись для того, щоб зареєструвати місію, зареєструвати церкви. Я до нього звертався, і ми познайомились там.
І він преподавав тоді у Донецькому університеті релігіовідіння. І він запитав мене, ось у вас є якась навчальна література по християнству? Я тоді вчився заочно у Біблійному інституті. Я знаю, що дехто проходив його, Австрійський інститут. І перше таке навчання, перший курс – це серія 2.7, по Галатам 2.7. Другий курс Галатам Римлянам, потім євангелізація і Новий заповіт, Старий заповіт. Ну, я кажу, у мене є такий підручник, я можу вам подарувати. Він каже, я буду дуже радий. Я йому подарував ці підручники. Ми часто зустрічались на різних, там, коли збирали релігійних діячів в облисполкомі, то ми там спілкувалися з ним. У нього була також дитина хвора на Дауна, і він в дитинстві, його цей син, зламав хребет. Ми йому від церкви дали і функціональну ліжко, і інвалідну коляску, він доглядав за ним. А коли почалась ця в 2014 році війна, захоплення Донецьку, він активно був учасником на молитві за Україну. Вони збирались на набережної Кальміуса. І там ці ДНРовці розганяли це, і його заарештували. Він 2,5 роки пробув у полоні. Його катували там, катували електрострумом, у нього поламали ногу йому. Багато часу він знаходився в одиночній камері зимою, там не було вікна, не опалення. Він знаходився там. І коли він був обміняний, я з ним зустрівся і кажу: Ігор, ми за тебе дуже молились. Він каже, і я молився. Дякуючи твоїм підручникам, я став християнином. У нього також брали інші інтерв'ю. І в одному із інтерв'ю він каже так, йому задали таке питання: ви багато часу провели у одиночній камері. Як ви себе відчували? Бо багато людей кажуть, то саме страшне випробування. Він каже, ні, я там не був не один. Я там вільний був. Я спілкувався з Господом, я молився. Я розмірковував про життя вічне. Я готов був перейти на небеса, бо я вірую в Господа Ісуса Христа. Він зробив мене вільним. Хоч я був у полоні, я був вільний. Дорогі друзі, що таке свобода?
Одна людина сказала так, що ідеальної свободи нема. Кожна людина – раб когось чи чогось. Так, іноді люди кажуть, ось у вас таке нецікаве життя у християн, вам не можна, ви в рабстві якомусь, вам не можна курити, пити, там, блудити. Дорогі друзі, а хто вільний? Ми во Христі вільні від цього, так, да? А ті люди, вони не вільні. Вони не можуть бросити, вони раби того табаку. Є раби, які не можуть не красти. Одна людина з нами працювала, коли я працював на заводі, він завжди щось виносив. І каже, ну, це в мене така, залежність, я не можу, щоб чогось не винести з роботи. Багато людей залежні від цього. Люди залежні від алкоголю, наркотиків, порнографії, блуду. Вони не можуть звільнитись від цього. Вони розуміють, що це плохо, але вони не можуть звільнитись від цього. Дорогі друзі, другі, які можна назвати їх вільні, але вони називають себе я раб. Раб Ісуса Христа, апостол Павло так казав, да? Я раб Ісуса Христа. Сперджен, коли його запитували, яку ви маєте степень докторську чи магістра, він каже, я не маю ніякої степені, я маю степені раб Ісуса Христа. Це сама почесна степень християнина. Но Христос нас звільнив. І я хочу прочитати слова Ісуса Христа, які Він затверджує про це. Це записано у 8 розділі Євангелія Іоанна, з 31 вірша по 36 я прочитаю. «І сказав тоді Ісус іудеям, які увірували в Нього, якщо ви залишитесь у слові моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Вони відповідали йому, ми сім'я Авраамова, нікому ніколи не були рабами. Як же ти говориш, станете вільними? Відповів їм Ісус, істинно, істинно говорю вам, всякий, хто чинить гріх, є раб гріха. Але раб не перебуває в домі повік, син перебуває повік. Отже, якщо син звільнить вас, то істинно будете вільними. Перше затвердження, яке тут є, Господь Ісус Христос каже, якщо ви залишитесь у Слові моєму і познаєте істину, то ви дійсно будете вільними. Ісус Христос про себе каже, що я є путь, істина і життя. Він є та істина.
Цей же апостол Іоанн з початку свого послання у першому розділі 12 вірші пише так. «А тим, хто прийняли Його, Ісуса Христа, дав владу бути дітьми Божими». Ісус Христос також затверджує тут друге затвердження, але не раб не перебуває в домі повік, син перебуває повік. Дорогі друзі, Ісус Христос затверджує тут, якщо хто прийняв Ісуса Христа, то Він не раб, Він син Божий. Він спадкоємець Ісуса Христа в житті вічному. Він вільний. Коли я в дитинстві, батько мене посилав там працювати на виноградник, на город, то я йшов туди, бо відчував себе за раба. Мені не хотілося там працювати, бо батько заставляв. А коли я наслідував це, я з радістю йшов працювати і дітям казав, як це добре, як це радісно працювати у своєму городі, да? А вони мене не розуміли. Дорогі друзі, коли ми стаємо дітьми Божими через познання істини, через познання Христа, коли ми перебуваємо в Слові нашого Господа Ісуса Христа, ми вільні. Ми можемо робити все, що нам завгодно. Іноді, коли я кажу, я роблю те, що мені завгодно. А вони кажуть, так ти що, і грішиш? Вільно. Я кажу, так мені це не подобається. Мені подобається робити добро. Мені подобається жити і виконувати заповіді Ісуса Христа. Мені подобається спілкуватися чи читати Слово Боже з Господом. Дорогі друзі, коли Господь звільняє нас, наші потреби звільняються. І ми відчуваємо те, що нам добре в Господі Ісусі Христі. Це є життя. Це, що стосовно свободи у Христі. Далі 5 затверджень Ісуса Христа про життя. Що таке життя? Любимо ми його чи ні? Це найважливіший дар, який ми маємо від Бога на землі. Діти дуже цінують життя. І в соціальних сетях я багато зустрічаю роликів, де маленька дитина каже: дорогі друзі, поможіть мені, я хочу жити. У мене хвороба на рак. У нас нема грошей, щоб зробити цю операцію. І дивитись ці ролики без сліз не можна. Ця дитина хоче жити.
І коли я був на день народження в одного нашого брата, віруючого, йому виконалось 90 років, йому дали таке запитання: а що ви бажаєте, щоб вам на цей день народження сказали? Він подумав і каже: я хочу жити. Жити хочуть і старі люди, і молоді. Так, і питання життя, коли в нас іде війна, воно дуже важливе. І буваючи на кладовищах, коли ми когось ховаємо, я дивлюсь, як зростає бистро ця алея слави з прапорами України, де поховані молоді хлопці, люди середнього віку, які мають дітей, дружин, мали. Так, і вони віддали життя для того, щоб ми так мирно збирались тут, захищаючи нас. І вони йшли на це, знаючи, що це може трапитись. Так, наші волонтери, які відвідують бійців там, вони також кажуть, що ми їдемо, ми не знаємо, повернемось чи ні. Ну, що дуже важливо, я хочу сказати, свідчення від тих братів, які спілкуються там з воїнами, вони кажуть, очі у них не такі, як у наших братів, сестер в церкві, коли слухають Слово Боже. Вони у них горять. Вони восприймають Ісуса Христа, вони просять помолитись за них, вони моляться. Іноді ті, з ким ми молимося, їх уже нема в житті. Дорогі друзі, Ісус Христос – це є життя. Він дає надію на життя вічне. Живемо ли ми Христом? Я хочу зачитати затвердження, яке Ісус Христос навчав учнів своїх перед своїми стражданнями, коли Він повинен віддати життя за життя людей. Ісус Христос дає такий приклад в алегорії про виноградну лозу і ті гілки, які там знаходяться і приносять плід. Для ізраїльського народу це було дуже зрозуміло. Вони мали виноградники, вони знали, як за ними треба турбуватися. І він затверджує таку першу істину. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Дорогі друзі, Ісус Христос є та лоза життя, з якої ми отримаємо це життя, цю силу життя. Тільки Він, тільки Ісус Христос. Живий Ісус Христос воскреслий, який дає нам це життя. Багато людей вірують в різні божества, вірять в якісь обряди.
І мають надію, в реінкарнацію вірять, і що буде вічне життя. Дорогі друзі, но Христос сказав, хто познає істину, він буде вільним. Ісус Христос каже, що я істина та виноградна лоза, по якої йде живільний сік, який дає життя. Тільки наш Господь Ісус Христос. Ніщо інше не дає. Ніяка дія ради якогось доброго діла, ніяка релігійна діяльність не дає нам це життя, а дає тільки Ісус Христос. Він виноградна лоза. Друге затвердження, яке є, то тільки перебування на лозі дає життя. І я прочитаю це затвердження Ісуса Христа, другий вірш. «Усяку гілку на мені, що не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, що приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду». І шостий вірш. «Якщо хто не перебуває в мені, той викидається геть, як гілка, і засихає, і збирають такі гілки, і у вогонь кидають, і спалюють». Тут Христос каже, що на лозі є багато гілок. Гілка, яка приносить плод, він її очищає. Він відламує там паростки різні. Гілка, на якої нема плоду, він відсікає і бросає вогонь. І, друзі, ми гілка, на якої є плод чи ні? Задайте таке питання. Знаходитесь ли ви у Христі? Христос є вашою основою життя вашого. Черпаєте ви ту силу, щоб приносити плод Божий, або ви не на гільці? Якщо у вас є надія на свій заробіток, на свій статус, на багатство, яке є, це як ті костили, які у нас є, коли наш Господь вибиває ці костили, то що ми можемо сказати? Переживши цю війну, багато людей мали надію на те, що вони доживуть старість у своїх будинках, які вони мають, а їх зруйнували, їх вивезли з їхньої рідної землі. У когось було багатство, було якесь підприємство, з якого вони жили і мали надію дожити до старості, і це все забрали, вони лишились цього. У когось було добре здоров'я, і ось воно похитнулося, йому сказали, що ти хворий на рак, і тобі лишилося жити тільки 3 роки, 3 місяці.
Ці опори відпали. А якщо ми знаходимося на лозі, на Ісусі Христі, всі ці звістки, всі ці випробування, вони не вибивають нас із життя. Ми маємо надію на життя. Третє затвердження, яке тут є, чи четверте про життя. <clears throat> Ісус Христос каже так: «Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете творити нічого». Дорогі друзі, плод, щоб принести, треба мати силу від Христа, жити Христом, мати надію на Нього, спілкуватися з Ним, вірити тільки в Нього. Не на все мати надію. Іноді нам здається, що ми можемо багато приносити плоду. Якась суєта релігійна, щось ми робимо. А якщо там це ми робимо не заради Христа, не силою Христовою, а щось заради чого, щоб, як кажуть, движуха в житті була, немає ніякої пользи. Це не той плод, який повинно приносити. Апостол Павло звертає увагу на плод, який від Господа. І в посланні Галатам написано, що плод Духа Святого є, і перелікується 9 таких виноградин, як можна сказати, в одному плоді. І любов, і радість, і мир, і стриманість, і віра, і надія. І це ми можемо бачити в кожному із нас. Якщо ми на Христі, наш характер дуже змінюється. І люди бачать це. Іноді це не бистрий такий час, а довготривалий, коли Господь працює над нами, очищує, щоб плод був добрий. І наші характери міняються. І це ми можемо приносити тільки тоді, коли виконуємо заповіді Ісуса Христа, коли ми дивимося на Нього, на Його життя, і ми бажаємо жити як Христос, то ми приносимо плод.
Шосте звернення, таке, яке Господь каже, це сьомий вірш. «Якщо ж перебуваєте в мені, і слова мої у вас перебуватимуть, то чого захочете просить, буде вам. Тим прославиться Отець мій, що принесете багато плоду і будете моїми учнями». Дорогі друзі, в молитві отримати відповідь від Господа – це тільки во Христі. Тільки з надією на Христа. Христос каже, якщо ви будете просити в ім'я Моє, то ви отримаєте. Якщо ми перебуваємо у Христі, тут Він каже, і слова мої перебувають в вас, то чого ми попросимо, Він дасть нам. І це діє. Коли ми звертаємося в вірі до Господа Ісуса Христа в ім'я Його, виконуючи Його Слово і знаючи Його заповіді, які Він дає нам, Господь виконає наші молитви, наші мети, які ми кажемо Господу, що ми хочемо достигнути в цьому житті, і відносимо до цього до Господа, молимось про це, Він дає нам. Господь благословляє. І останнє, сьоме затвердження нашого Господа Ісуса Христа, що тільки в Христової любові ми маємо повноцінне життя, радості тут на землі і надію на життя вічне. З 9-го вірша я прочитаю тут великий розділ. «Як возлюбив мене Отець, так і я возлюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо заповідей моєї дотримуєтесь, то перебуватиме в любві моїй, як і я виконав заповідь Отця мого і перебуваю в любві Його. Це сказав я вам, щоб радість моя у вас перебувала, і ця радість була повною ваша. Оце заповідь моя, щоб ви любили один одного, як я возлюбив вас. Ніхто не має більшої той любові, ніж та, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідував вам. Я вже не називаю вас рабами, оскільки раб не знає, що робить його пан. Але я назвав вас друзями, бо все, що чув від Отця мого, я дав знати вам. Не ви мене обрали, а я вас обрав і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плод, і цей плід ваш перебував, щоб те, що попросите у Отця в ім'я моє, Він дав вам. Цю заповідь даю вам, тож любіть один одного. Дорогі друзі, любов ту, яку дає нам Господь.
Люди, які бачать життя віруючих, воцерковлених людей, їхню відносини один до одного, вони підтверджують, що ці люди особливі, вони люблять один одного. Вони життя можуть віддати один за одного. Як якась тривога чи якісь скрутні становищах, вони готові допомагати один одному. Це любов, яку дає нам Господь. Но іноді ми недооцінюємо свою любов до інших. І Христос тут звертає увагу на те, що як я полюбив вас, що життя віддав за вас, щоб ви, грішники, які, може, кричали «розпни його», мали життя вічне, то ви так любіть і своїх друзів, своїх братів та сестер, щоб готові пожертвувати за них своїм життям. Дорогі друзі, коли ми виконуємо це утвердження Ісуса Христа і живемо так, як Він нам дає, дорогі друзі, ми і будемо відчувати свободу, якщо ми навіть будемо у полоні. Якщо будемо знати, що наше життя ось-ось закінчиться, але ми знаємо, що ми маємо життя вічне, і та радість життя вічного, вона не залишить нас, бо Христос з нами, ми в руці Його, ніхто не похитить нас. То Йому слава за все. І ми будемо дякувати нашого Господа за те, що Він зробив нас вільними, дав свободу, за те, що Він дає нам життя і тут на землі, і надію на життя вічне. Амінь.